Вітаю вас, учні, на 20-му уроці інформатики з курсу "Графічний дизайн". Тема уроку: поняття бренду та брендингу, елементи фірмового стилю, айдентика. Бренд – це комплекс понять, які узагальнюють уявлення людей про відповідний товар, послугу, компанію або особистість. Широко використовується в маркетингу та рекламі, проте є фінансовим поняттям. Розглянемо елементи бренду. Це ім'я, логотип, слоган або фраза, графіка, форми та кольори. Бренд являє собою слово, що позначає позицію, яку займає у свідомості масового споживача, масового суспільства, уявлення про даний масовий продукт або товар. Це уявлення про товар, який володіє рядом безумовних характеристик, причому тільки наявність всіх їх у сукупності дозволяє стверджувати, що даний товар може вважатися брендом. Такими характеристиками є гарантована якість, загальновідомість, престижність, загальнодоступність, легко впізнані назву і логотип. Розглянемо, що називають брендингом. Брендинг – це діяльність зі створення тривалої прихильності до товару на основі спільного впливу на споживача рекламних повідомлень, товарної марки, пакуванням, матеріалів для стимулювання збуту та інших елементів комунікації, об'єднаних певною ідеєю та фірмовим оформленням, які відокремлюють товар серед конкурентів і створюють його образ. Брендинг допомагає підтримувати запланований обсяг продажу, забезпечити збільшення прибутковості, передати в рекламних матеріалах і кампаніях культуру країни, регіону, міста, де виготовлений товар, врахувати запити споживачів, використовувати три фактори, важливі для звернення до рекламної аудиторії: історичні корені, національний менталітет, нинішні реалії і прогнози на перспективу. Бренд-менеджмент – це управлінська діяльність щодо формування, підтримки та розвитку бренда, спрямована на досягнення стратегічних цілей і реалізації довгострокових програм, таких, наприклад, як створення і підтримка конкурентних переваг бренда, позиціонування, підвищення лояльності споживачів та сили бренда для зростання вартості капіталу бренда. Фірмовий стиль – це набір колірних, графічних, словесних, типографічних, дизайнерських, постійних елементів, що забезпечують візуальну і змістову єдність товарів або послуг усієї вихідної від фірми інформації, її внутрішнього оформлення. До числа основних елементів фірмового стилю відносяться фірмовий комплект шрифтів, товарний знак, фірмові кольори тощо.
Які ж саме елементи створюють фірмовий стиль? До них можуть бути віднесені такі елементи, як товарний знак, фірмовий лозунг, фірмовий колір або поєднання кольорів, фірмовий комплект шрифтів, фірмові поліграфічні константи, єдине музичне оформлення, що супроводжує всі рекламні обяви, фірмовий блок, об'єднані в композицію, знак і логотип, а також різні написи. Айдентика – це сукупність візуальних складових компанії, які створені для того, щоб підвищити її впізнаваність, престиж і сформувати образ компанії в очах споживачів. Складові айдентики – це логотип, візитка, бланки, електронні листи, упаковка, слоган, брендбук тощо. Залежно від того, який стиль дизайну використовується, умовно виділяють декілька видів айдентики. Це традиційна айдентика, динамічна айдентика, вербальна айдентика, айдентика сеансу протилежна до попереднього типу. Отже, можемо підсумувати, що єдиний фірмовий стиль, брендинг, корпоративні елементи – все це викликає довіру споживача. Така компанія в його очах стає серйозною та сильною. Тому айдентика недарма заслуговує на звання важливого інструменту в конкурентній боротьбі за місце під сонцем. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що ви розумієте під поняттям бренд? Що ви розумієте під поняттям брендинг? Що ви розумієте під поняттям фірмовий стиль? Назвіть основні елементи фірмового стилю. Що ви розумієте під поняттям айдентика? Назвіть складові айдентики. Переходимо до домашнього завдання. Опрацювати теоретичний матеріал з уроку. За можливості створіть презентацію «Фірмовий стиль відомих світових брендів». Дякую за увагу. До наступного уроку.